Вау, Каролінка, яка ти прикольна в тому комбінезончику. Клас.
Машину.
А сніг? Зніми сніг і ялинки. Дивись, які ялинки прикольні.
Такі.
Бачиш? Там Яна тебе кличе. І ти хочеш їздити на снігу?
Машину.
Йдемо на санки? Все, Кароліну вже вкрали. <laughs> Зараз давай я підсуну. Поїхали, поїхали. Тяжка Кароліна. Оп, є. Ага, застрягла. Зараз давай я тобі поможу. Оп. Вау! Класно проїхалася. Вставай, Каролінка.
Я до дерева.
О, все.
На машину.
Класний комбінезончик Каролінки з окулярами. Накаталася хоч.
Осталось
Хочеш за санками поїхати? Ну ми поки поїдемо за санками, привеземо, то вже снігу і не буде.
вода по тему
Бачу, тобі сподобалося кататися.
різні різні самки.
Різні різні санки. А може поїдемо купимо санки тобі? Хочеш?
Санки
Вибереш собі якісь класні саночки.
купимо раз ви сам сам ось віком.
Розові? Добре. Під комбінезончик, окей? Будеш як космонавтик. Все, пішли додому, їдемо за санками.
Може, гроші купити.
Санки?
Санки купити, гроші купити санки.
Добре.
Різні купити санки.
Різні купити санки?
Ну, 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 тато, де?
<laughs> Та то йдем.
Ну, нормально, санки купу по, по різні замки, зам, замки, замки різні купу замки, замки купу,
Ну йдем, йдем. Але мама їсточки робить, поки ми гуляємо. Ми мусимо поїсти. Я просто санки побачив дуже гарні в інтернеті. А ти хочеш поїхати в магазин? Ну, їдемо, може, в Епіцентрі, де є якісь прикольні санки.
санки.
Кароліну завів додому перекусити і вирішив розгребсти машину, щоб поїхати подивитися їй за санками. Але тут такий льот утворився під снігом, що це просто якась жесть, тому що я боюся відламати ручку <laughs> і двері в машині. Зараз я покажу, який льот під снігом. Коротше, двері повністю от примерзли, то льот все. Так само от на вікні, який величезний льот. Можна було його позбивати, в принципі, але я боюся за ручку. Щоб її не зламати і не відірвати. Це все льот. Оце.
А це мене здивувало саме більше. От щітка на задньому вікні. <laughs> І на ній тримається от така от величезна глиба льоду. Щоб вона ще не відвалилася, ліпше то все не чіпати, бо поки воно розмерзнеться, це якась труба. А на рахунок лобового. <laughs> Де воно? <laughs> Де то лобове? Все примерзло. Капець. Блін, два шара льоду. Та, коротше. Обіцяють потепління за пару днів, хай вона ліпше так розмерзнеться. Боюся навіть щось чіпати. Коротше, неочікувано прийшла до нас зима. Ну, випав сніг зимою. <laughs> Ну, от було неочікувано, тому що було тепло, хоча зараз я не скажу, що зимно, теж тепло, але сніг величезний і мушу пішки йти за санками для Каролінки. Пішохідні зони прочищали. Снігу так нападло так досить, десь сантиметрів, ну, десять. Чув усі рекомендації, які мені доця дала, коли їла на рахунок санок, який колір вона хоче. Надіюся, вони будуть такого кольору і такі санки невеличкі, як то вона каталася, їй сподобалося. Нарешті купив я Каролінці санки, не прийшлося їхати в епіцентр, то саме більше боявся, якщо тут не буде санок і не буде приблизно такого кольору, як вона сказала, то прийдеться подолати ще велику дистанцію. А так вибрав ось такі от маленькі, їх добре тримати вдома і легко їх струсити від снігу. Їй тим більше сподобалося, як вона з дітками каталася. Ще й купив ось таку от книжечку, там наліпки, коли світла немає, вона так захопилася тими наліпками, так любить це ліпити все. Єдине, що я от побігав трохи, пошукав мотузок, щоб прив'язати ось ці от санки, тому що переважно все продається таке тоненьке, воно може порватися. Шукав щось таке міцніше, але знайшов. <laughs> Зараз прийдеться його вдома під'єднати, подивитися, чи мені хватить, бо там десь приблизно півтора метра того шнурку. Ну, для того, щоб вести Каролінку, мало би хватити, я так надіюся. Або я провтикав і прийдеться докупляти інакший шнурочок. Наталя вже Каролінку вкладає спати, а вже коли проснеться, буде для неї такий міні-подаруночок. І я думаю, що завтра, як буде вже сонце, підемо на вулицю кататися нарешті на своїх саночках. Щоб не обділити моїх дівчат, купив Кароліні санки, а Наталі купив круасанки <laughs> до кави. Так що вона зараз поп'є, поки в нас ще світло є тих годину-півтора.
Думав, проснемося зранку, буде сонечко, сніг буде падати або не буде падати, підемо покатаємося на санки. Проснувся, а на вулиці дощ. Все в калюжах. Просто якийсь кошмар. Дівчата мої залишилися вдома. Я поки що пішов ще по справах. Да. Воно ще потім як вдарить мороз пізніше, потім то все попідмерзає, буде суцільний льод. Вийшло так, що купив санки, все, снігу нема. Ну, все. Як завжди. У мене сьогодні день якихось мандрівок, подорожей, якихось пригод. Блін, це тепер не майданчик дитячий, це, це тепер якийсь <laughs> аквапарк, пляж. <laughs> Можна погойдатись і зразу булькати у воду. Ого, то що я й казав. Льот утворився під ногами. Слизько. Добре ж хоч вже дощ зупинився. Вернувся я вже додому. Привіз е, памперси. Коротше, Наталя спалила, що Кароліна щось наробила і треба буде міняти запаску. А вона тільки якраз проснулася, як я прийшов буквально через пару хвилин. О! Все, добре, що бач, памперси приніс, запаски є, ідемо Каролінці міняти запаски і будемо її годувати. Ще, оказується, ті санки називаються льодянки, ти знала то?
Ні.
Хоча я бачив інакше, типу там такі вже великі, але не сильно хотів брати зі спинками, потім то в хаті нема де тримати, а ті льодянки якраз вмістилися нам шикарно. Ще оказується, що вона проснулася і бавилася ось цим от роботом Хеппі. Отак от він виглядає. <laughs> Кароліна. Це як трембіта, то треба ротом заспівати туди, всередину. А ну, то така трубка, що можна співати.
Тетера.
Прикольно. І, коротше, вона от проснулася, роботу повідривала руки. Зараз прийдеться йому їх назад повставляти. Ну, типу він трансформується в такий вертольотик. Тут ще є в наборі їх багато. Рожева, червона. Коротше, якась із них е- Поллі. О, Робокар Полі.
Сакранга, а ще комедію.
Знімаєш, тата? Так, граємо на трубі.
Ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту. <laughs> Все, не хватило мені повітря. На, маєш свою трембіту.
А такой
Тут така картонка.
котой.
Думаю, багато з батьків впізнали таку картонку. <laughs> Для чого вона використовувалася. Що там виходить?
Да.
О, ти склала йому. У нього тут є фотоапаратик. І ще якась така от штука, я навіть не знаю, радар.
Та, радар, напевно.
R. Тільки ця рука не тримається.
Ну, та він одночасно не може все робити.
Так, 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 так. А де Каролінка? А, вона ось тут. Все, я полетів. Кароліна, ти прямо як мушкетери. <laughs> З такою шапкою. Собі таке придумала модне.